Мужики, на кожен заходиш канал, починають тобі зі старту лапшать. Хочеш просто собі вибрати такий якийсь недорогий нормальний трактор, що міг собі працювати. А тобі починають розказувати, брехати, розказувати невірні ціни, розказувати там що про щось усилені коробки, усилені мости, М Т З, Оріон, Д М Т З, Кентаври, хер що поймеш, по-нормальному ніхто нічого не об'ясняє, ціни не каже. Вот, і розказують якісь сказки, якісь басні. За скільки можна взяти просто собі тракторця, щоб просто працювати. Я зараз вам розкажу по цінах без сказок, без басень, по цінах от і до. Від самих дорогих, якісних до самих дешевих. І ще з цінами скажу, які роботи їм роблять наші люди, хто вже в нас купляв, наші підписники, наші клієнти, хто таку брали, що роблять, що не роблять, що робити не можна, де воно стане, де воно заглохне, де воно зламається. Я думаю, сподіваюся, що це відео буде корисним. От, тому поставте, будь ласка, трохи лайків, мені буде приємно, а я вам зараз все розкажу. І хай поставщики, фірми, виробники не сердяться, бо люди мають трохи розуміти, що воно з себе представляє і який саме трактор до е, чого, для чого зроблений, і що може, що не може. От, тому погнали. І так, хлопці, звісно, якщо у вас є там від десятка гектарів плюс, якщо у вас стоїть задача оранка, якщо ви їздите тако по селу, заробляєте на ньому гроші, чи є свої паї, там ви собі вирощуєте на продажу якусь культуру. Ну, тобто, якщо то ваша конкретна робота, воно вам приносить якийсь доход в рік нормальний, от, ви можете собі щось відкласти. В такому випадку вам треба, звісно, якийсь трактор з передком, чи чотирьохкотловий, чи трьохкотловий, в залежності від вже об'єму землі, який у вас є. Самі дорогі, самі круті там з кабінами починаються від десяти тисяч. Вот. Але самі дорогі сороковки, якісні, такі як Д Т З, Ловол, Донфенг, будуть стоїти теж в районі дев'ять-десять за сорок кубів чотирьохциліндровий. Також в цей бюджет можна взяти з тих новіших, типу Скаути, типу Кентаври, там навіть вийде менше. Коротше, від восьми тисяч ви вже можете собі обрати таку, чи трьох, чи чотирьохциліндрового сороковку, чи і чотирьохциліндрову п'ятдесятку. Вот, з повним приводом, на здорових колесах, там майже дві тонни ваги, у вас буде там на двадцять гектарів, під оранку, під всі задачі він піде абсолютно, все буде робити, що Т сорок, що там М Т З не треба буде вже наймати, щоб переорати, все буде у вас, як то кажуть, файно, добре і, і хорошо. От, якщо ж все-таки у вас такі задачі не стоять і у вас треба просто щось таке з передком трьохциліндрове, звичайне, то тут ви можете взяти, в принципі, від п'яти тисяч, якщо ми кажемо за передком, навіть від чотирьох з половиною, Вот, від чотирьох з половиною то буде шифен там на ремнях, п'яти тисяч будуть Сінтай, від шести тисяч будуть вже якісь чи ДВшка, чи Оріон, щось таке, ну, людське, нормальне, що буде працювати. Я тут взагалі не буду розказувати про трактора, які там не варто брати. Да, то там до сім, п'ять, три, десять, в кого скільки гектар є, можна їздити по заробітках, можна трошки для когось працювати, причому теж буде оранка, звісно, буде повільніше працювати, але тим не менш можна там проорати пару гектар тим і е, тим же кентавром за шість тисяч стоїть, і той же джинмою. Вот. Тут же теж треба дивитися, бо якщо ви хочете там, у вас бюджет обмежений, то можна там брати саме дешеве там кентавр. Якщо у вас бюджет трохи дозволяє, то можете взяти щось з сегменту люкс. То в нас Джинма, Ловол, Д Т З, Донфенг. Чотири таких бренди, які рахуються як е, преміум, які самі-самі якісні серед китайців з усіх. Хто б там що не говорив про усилені коробки, про усилені мости. Ну, то іменно відгуки людей, хто працює. Вот. А можна і зекономити, і взяти шифенга, знаєте, за три тисячі баксів, за чотири, з передком там за чотири п'ятсот, він теж всю ту саму роботу буде робити. Можна навіть такого кентавра взяти, що в бур'янах стоїть, поросло все, і він теж буде роботу робити. Ну, розумієте ви, що коли з'являються ремні, то не значить, що трактор не буде працювати. То значить, що то буде все у вас не так зручно, не так комфортно, довше буде йти робота, більше буде, хоч щоб там хто не казав, розход солярки, і вам буде більше часу, бо вони дуже неманеврені, вони дуже м-, повільно набирають оберти, вот, і їх, до них ще треба прикласти тако нормально руки. Вот, якщо вас треба в, на ваш сугубо огород, на якісь сезонні роботи, не складні, тільки в тому случаї можете розглянути мототрактори. То окремо вообще, окремий сегмент, окремо ці трактори я виділяю, тому що вони йдуть там від двох до трьох тисяч баксів, там можна взяти із повним комплектом, но там іде, е, мотоблочна коробка, щоб там хто теж не казав, о, звичайно, тільки там куліса замінена. Вот, і там іде все на там, мотоблочне навісне. Воно годиться тільки на огород, воно не годиться на гектари, бо їм незручно працювати. То на щось маленьке, таке, як помощник, там, покосить там якісь траву біля хати, там, чи трохи навіть поля покосить, привезти прицеп, там, наприклад, да? Там, викопати картошку посадити, там, міжрядку пройтись. То не про оранку. Вот, такі трактора на оранку не годяться, вони йдуть сугубо на свої сотки, там десять сотих, двадцять сотих, якщо десять сотих берете там сто шістдесятку, якщо там тридцять п'ятдесят десь маєте, то берете там якісь двохсотку, там двадцять сил, да? Вот. І щоб на них іде все мотоблочне навісне, воно йде дешеве. Тобто ви собі для себе берете сугубо і нікому нічого робити не будете, вам того хватить, там трошки довше провозитись, але все одно то краще, ніж лопата чи мотоблок. От. І любого, в принципі, можна з того, що в нас тут є, взяти. Вони вже зараз з людськими коробками, які не сипляться, а і все інше, як то кажуть, сварка, болгарка і прочі вещи вам в помощь, можна його зробити з нього такий звіздольот, що то буде капець. То буде, ну, в хорошому смислі нормально буде техніка. Що, що касається тих маленьких тракторців. Ще, звісно, якщо у вас там взагалі там самі такі, то можна за тисячу баксів, там, умовно кажучи, взяти того мотоблока з фрезою, вот, і їм теж працювати, якщо у вас бюджет обмежений і тако. Вот. А по всіх інших тракторцях, дивіться, тако починається все, е, то, що можна вже повноцінно назвати трактором, з шифінга, бо він може якусь виконати роботу, яку виконає трактор. Вот, то зробить шифінг. Що до сорокової, що сорок чотири, там тільки дивіться, що якось. сороковий він іде без передка, без передка, конечно, конечно, воронку складно буде. Але шифінг горе тако, і двісті сороковий, бо він має трохи ваги, і то його основна перевага. От. І е, вже то, що він на ремнях, відходить на, як то кажуть, на другий план. Особливо там нові, вони йдуть з блокировкою заднього моста, то вже можете собі розширяє його можливості, його можливості. От. І він відрізняється от від таких от кентаврів, там, чи які йдуть типу з мотоблочної коробки. Там рішає коробка і вага більше, і трьохточкове навісне. Всі шифінги йдуть з трьохточковим навісним. Вот. А якщо вам шифінга мало, і якщо у вас стоять об'єми стоять, то не треба навіть дивитися. Сінтайчики маленькі, поняв? Сінтайчики двісті сорок, двісті сорок чотири, Д М Т З, там файтери, скаути, ті малі на маленьких колесах, то теж такі як помощники, то теж, в принципі, на сотки, бо вони теж легкі. Вот. Ну там трохи понятно, що передок є, там він може і гектар якийсь переорати, але все одно воно розчитано більш такі на, на подсобні роботи теж. Вот. А якщо у вас там є об'єми, то починати треба дивитись, є об'єми. Починати треба дивитись або Кентавр, от, або РДшка, або Оріон, у нас їх нема, але все одно як варіант він є. Або там той же Файтер, або там той же Скаут, щось такого великого, щоб була коробка вісім вперед, два назад, щоб було двадцять чотири колеса задні, щоб була колія метр двадцять п'ять. То важно, якщо у вас є, знову ж таки, о, площаді, щоб ви могли собі під шістдесят працювати в будь-яких рядках, бо Маленькі, менші, там Сінтаї, ті всі Т Н Т, Т Ш Л і так далі, вони не стають в рядок під шістдесят. От, вони не стають. Ті тільки треба такі більші. От, до речі, самі такі прості і дешеві сороковки, п'ятдесятки теж ось о Кентавр. То Кентавр універсальний взагалі трактор. Я його так завжди трохи відокремлюю, бо він іде як, ну, Д В по-старому. Д В двісті сорок чотири дуже багато в кого є, дуже багато в кого працює. По мелочі, звісно, косяків багато, хоч, ну, як китайці, но глобальні речі, основні мотор, коробка, роздатка, мости, воно ходить, і нема проблем, от, з тим. Тому я їх і, і тако більше раджу, бо в них ДВшка і репутація з чотирнадцятого-тринадцятого року в Україні вони є, завозяться, є запчасті, все. Саме Кентавр Еска двісті сорок чотири, така сама дешева повноцінна двадцять четвірка, яку вже можна взяти на, для робот. Вона теж від шести тисяч, а, зараз п'ять дев'ятсот там по акції, чи п'ять дев'ятсот п'ятдесят, я можу помилятись. Вот. Конкретно є. Вот. Ну і, звісно, розраховуйте ще відразу, що ви до трактора. Вони всі, то що йдуть не з мотоблочною коробкою, а вже з трьохточкою, з підвалом, з валом відбору потужності, всі йдуть голі. І ви зразу повинні розраховувати, що навісного комплекту на а, роботи, наприклад, там стандартний комплект, а, фреза, плуг, сажалка і копалка, то ще умовно там тисячі дві а, баксів мінімум, може і більше, в залежності, яке будете брати, е, саме навісне, яке будете брати, яке буде, яке буде копач, який буде плуг, яка буде фреза. Ну, то десь ще зразу додається до трактора, бо вони всі йдуть без нічого. Тому, якщо я і раджу, якщо у вас там своїх там є, ви для себе сугубо берете, працювати і все, то все ж таки приглядіться до мототрактора, бо там є і фреза в комплекті, і все значно дешевше, якщо у вас там сотки і там нема тих гектарів. Ну, от. Ну і от сінтайчики, то щось середнє таке. Вони вже і безремінні, і з, там є з передком, і без передка. Ціна чотири п'ять, відповідно, без передка і з передком. Так? Вот. І вони йдуть трьохциліндрові, маленькі, от, ну вони йдуть менші, там йде колія вужча, воно таке по габаритах ближче до мототрактора, но вже як японці, та й ДБУшні ті самі і так далі. То ближче до мототрактора, но вже е, без ремнів можна вже працювати з трьохточковим навісним, но не з усім, не з усе навісне стане на ці трактора. Вот. Так що, в принципі, основні моменти базові, які є, я розказав. Я можу набагато довше зробити відео, набагато більше тут нарозказати. Я думаю, в тому смислу нема. Тобто від два, три, чотири, п'ять, шість Тисяч. Всі ці бюджети можна якусь техніку взяти. Не обов'язково, там, що все стоїть космос. Все залежить тільки від того, які у вас стоять задачі і що будете трактором робити, і чи зробить воно, чи не зробить. То, що воно буде ходити, якщо його використовувати по назначенню, то і за дві тисячі буде ходити мототрактор, і за три двісті, там, три п'ятсот шифенг буде ходити. Вот, і сінтайчик той же проїзди, все буде добре. Звісно, треба теж вибирати, дивитися, якщо вам привозять техніку, передивлятися, щоб все було відповідно, там ніяких посторонніх шумів не було, щоб файно працювала там коробка і так далі. Звісно, іще момент, що а, не варто очікувати, що вам привезуть там Mercedes, John Deere і щось таке. Бо чим дешевше трактор, тим більше по мелочі косяків, бо то Китай, то нормально. Може якийсь датчик барахлить, може там десь не будь контакту по електриці, може лакокрасочне будь херове, з царапинами, вже зразу новий і з царапинами. Бо то везеться за три тисячі кілометрів чи за п'ять з Китаю, скільки там до того Китаю. Пливе морем, кораблями, воно там болтихає, бара... Коротше, ви поняли. От, тому не чекайте, чим дорожче бренд, чим дорожче трактор, звісно, там Д Т З, беремо дядю Федора, вот, скаути теж дуже хороше, непогане лакокрасочне. Там вже ті моменти менше, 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 більше видно якості у всіх деталях, як от ДТЗшка, там і ручечки, і сидіння, і коврик там внизу, педальки, все файно, крила, лакокрасочне, все файно, файно, файно. Ну і, звісно, там ходова. Якщо брати трактор тако, не такий, а брати трактор от там дешевше, от такий, да, то там все, на всьому, як то кажуть, зекономили на всьому, чим могли. Вот. <laughs> На всьому, чим могли, зекономили. І так, чим дорожче трактор, тим, відповідно, вже менше китайці зекономили, більше, а, менше вам потім дороблять. Вот. Менше вам потім дороблять, менше вам трохи потім з ним мать справу. Вот, в принципі, такий коротенький гайд давно хотів записати, щоб люди трохи орієнтувалися, як то кажуть, бо не всі спеціалісти є, не всі мали трактор, не всі є фермери. Вот, і багато мене створює. Хочу міні-трактора, дзвонить людина і питає, я кажу, якого ви хочете? Вона каже, так, якогось тракторця такого, щоб робити. Типа такий обратна, обратна связь іде. От, щоб робити. Там такого, ну якусь там конячок там шістнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Вот. І що далі?
Вже людина сама не розуміє, що їй треба. Вот. Тому я в цьому відео і пояснюю, що розберіться для себе, що будете робити, що треба, і там плюс-мінус який там, да, бюджет у вас, хоча б приблизно. І від цього вже можна їхати, дивитися, подбирати, а не слушати советчика в інтернеті і слушати всяких е, там бариг спекулянтів, які там розказують, тільки в нас оригінальне, тільки в нас якісне, інших все, воно все всіх однаково. Чим дешевше, тим більш кончене, чим дорожче, тим більш нормальне, то нормально, то Китай, то не Майбахи, то не Джон Діри. Вот, но на всіх них можна працювати. Якщо у вас руки стоять зі сраки, то не треба навіть до нього, за нього сідати, як і до любої техніки. Вот. А якщо у вас все в порядку, то буде вам робота, буде вам радість з тих тракторців. Тому, знову ж таки, номер телефону бачите, буду радий, якщо звернетесь, підкажу, розкажу, все проконсультую. Доставка, привозка є по всій Україні, безкоштовно, без передплати, документи, сертифікати, там е, все як положено, все робимо, все під ключ. Навісне теж є все любе, тому звертайтесь. Е, всім підписникам ще знижка, тому підпишіться на канал. От. І протисніть трохи лайк, буде мені приємно. От, може хоч буде е, гроші кущі постричь, позрізати. От.